Добрий день. Згадаємо степені та властивості степеня. Степенем числа а ми називаємо добуток кількох однакових множників. А в степені n – це а помножити на а і так далі, а n разів. Якщо а в третій степені, то а помножити на а і помножити на а. А в першій степені дорівнює а, нуль в степені n дорівнює нуль, один в степені n дорівнює один. Перейдемо до властивості степеня. При множенні степеня з однаковою основою основа залишається такою ж, а показники степенів додаються. п'ять в третій степені помножити на п'ять в четвертій степені дорівнює п'ять в степені три додати чотири і дорівнює п'ять в сьомій степені. При діленні степеня з однаковою основою основа залишається такою ж, а показники степені віднімаються. сім в третій степені поділити на сім в другій степені буде сім в степені три мінус два, це буде сім в першій степені, а перший степень ми не пишемо, буде просто сім. При зведенні степеня до степеня основа залишається такою же, а показники степенів перемножаються. п'ять в степені третій і в четвертій дорівнює п'ять в степені три помножити на чотири і буде п'ять в степені дванадцятій. При зведенні до степеня дробу треба звести чисельник до цього степеня і знаменник до цього степеня. При зведенні до степеня добутку можна звести до цього степеня перший множник і другий множник. Наприклад, три помножити на сім в третій степені дорівнює три в третій степені помножити на сім в третій степені. А далі ви будете розв'язувати самі номер триста двадцять чотири і номер триста тридцять.